Вітаю, час новин на нашому каналі. Наші журналісти зібрали інформацію і вже готові з вами поділитися. Голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Цимбалюк під час зустрічі з президентом України Віктором Януковичем заявив, що на Львівщині ситуація з хлібом, з кількістю, якістю, ціновою політикою перебуває під його особистим контролем. Зараз в області достатньо хліба, його ціна нижча, ніж у деяких сусідніх областях, підкреслив Михайло Цимбалюк, наголосивши, що запасів зерна і борошна на Львівщині достатньо для того, щоб забезпечувати за державними цінами всіх суб'єктів пекарської промисловості регіону, повідомили в прес-службі глави держави. Окрім того, президент поцікавився ціновою політикою на продуктових ринках області і доручив жорстко контролювати ціни на хліб, борошно з метою недопущення виникнення ситуації з хлібом, як це було на Луганщині, сказав голова Львівської обласної державної адміністрації. Тверезе місто. Стрийські депутати подали на розгляд питання, що стосується торгівлі спиртним в нічний час. Ця проблема вже давно турбує стриян. Низка громадських та релігійних організацій звернулася з відкритими листами до голови міста. Тож чи продаватимуть спиртні напої після 22-ї, знає Люба Яворська.
Люди вимагають, влада вирішуватиме. Є кілька таких місць у Стрию, які псують імідж культурного міста. А все через те, що любителі оковитої безперешкодно можуть там поживитися. На минулій сесії депутат міської ради Ростислав Ленів виступив з пропозицією заборонити торгівлю алкоголем у нічний час, так як це практикує Львів.
Необхідно зазначити, що таке рішення схвально сприймала львівська міліція, і вона дуже активно взялася його виконувати. І, відповідно, зменшилась злочинність в нічний час до 7%, що свідчить, що рішення прийняте правильно.
На третій сесії демократичного скликання, що відбулась 6 січня, депутати вже розглядали це питання. Однак воно не набрало потрібної кількості голосів. Микола Ханас каже, ймовірно, це через те, що попередньо не відбувалось обговорення. Тому 10 січня створили відповідну комісію, головою якої обрали заступника міського голови Романа Маланія. Уже відбулося кілька засідань.
Моя пропозиція як головного спеціаліста з питань торгівлі обмежити торгівлю з 22 години до 8 години ранку. В 22 годині закінчується робота наших супермаркетів, нашої торгівлі, а в 8 годині починається. І з 22 до 8 ми маємо мати Stryi місто тверезе.
Тож чи стане місто тверезим вночі і яку відповідальність нестимуть торговці спиртним у заборонений для цього час, ми знатимемо напевно вже після чергової сесії міської ради. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У зв'язку з виконанням робіт з підготовки залізничної інфраструктури у березні відбуваються зміни графіку руху пасажирських поїздів до введення у дію нового графіка. Про це повідомляє прес-центр Львівської залізниці. Готуючись до проведення в Україні чемпіонату Європи з футболу 2012 року, залізничники Львівської магістралі уже виконують значний обсяг робіт на колії. Для організації запланованого швидкісного руху, який поєднає Львів зі столицею та Донецьком, залізничники вносять зміни до маршрутів та графіків руху поїздів. Поїзди, які курсуватимуть через станцію Тернопіль, тимчасово курсуватимуть через станцію Здолбунів. Для зручності пасажирів організовано зручний доїзд з Тернополя до станції Красне, де можна здійснити пересадку на поїзди у напрямку Києва та Москви. Більш детальнішу інформацію можна дізнатися за номером телефону у Львові 032 226 20 68 або на сайті Львівської залізниці. Міносвіти запровадило письмові іспити для 5-8 класів. У 2011 році учні повинні будуть в кінці навчального року пройти письмове підсумкове тестування з 4 предметів, серед яких українська мова, іноземна мова, математика та історія України, а також російську мову для російськомовних шкіл. Відповідний наказ Міністерства освіти і науки, молоді та спорту опублікований на офіційному веб-сайті відомства. Варто відзначити, що вперше для учнів невипускних класів результати такого тестування відобразяться на підсумкових оцінках за другий семестр. І не виключено, що в майбутньому тестування може бути трансформовано в щорічний іспит. Летять лелеки, цих птахів орнітологи називають найбільш консервативними, адже час їхнього прильоту завжди припадає на третю декаду березня. Цьогоріч це 19 число. За народним повір'ям, лелеки прилетіли, на крилах снігу принесли. І дійсно, незначне похолодання вже таки прийшло в Україну. Лелеки селяться лише біля добрих людей. Вважається, що їхнє гніздо на подвір'ї приносить щастя, удачу та добробут. В Україну щороку повертаються 25 тисяч лелек. Ці птахи давно занесені в Червону книгу. Та, на жаль, у зв'язку з кліматичними та екологічними умовами їх кількість постійно зменшується. Долучитися до збереження виду вирішили енергетики. Цього року у Львівській області до повернення лелек встановили 158 гнізд на металевій основі. Рік за роком енергетики ВАТ «Львівобленерго» відстежують гнізда, що є в загрозливому стані, і встановлюють для них основи платформи. Переобладнуючи лелечі оселі, енергетики водночас захищають і птахів, і повітряні лінії електропередачі. Стрийський РЕМ також встановив дві платформи під лелечі гнізда. Ось так коротко про день, що минає. Дивіться на завтра у цій же порі. Вдалого вам вечора, нехай щастить.
Життя проявляється не в станах, а в діях. Про один із проявів спортивного життя ми з вами зараз і поговоримо. В студії працює Олег Филип. Мої вітання. Футбольні матчі цього тижня розпочнуться з хвилини мовчання. У зв'язку із землетрусом і цунамі, які відбулися у Японії перед початком кожного матчу Ліги чемпіонів і Ліги Європи, УЄФА висловить найглибші співчуття японському народу хвилиною мовчання. Президент УЄФА Мішель Платіні заявив, що вся європейська футбольна сім'я покаже свою єдність на полі перед матчами цього тижня, щоб висловити найглибші співчуття і повну підтримку японському народу. Хвилина мовчання буде відкривати 4 матчі 1/8 фіналу чоловічої Ліги чемпіонів у вівторок і середу, 8 матчів 1/8 фіналу Ліги Європи у четвер, а також 4 чвертьфінальні матчі жіночої Ліги чемпіонів у середу і четвер. Футбольної академії у Львові не буде. Львівська влада не виділила футбольному клубу «Шахтар» землю для створення дитячої футбольної академії. Про це розповів гендиректор гірників Сергій Палкін. В основному великими серйозними футболістами стають діти з неблагополучних сімей, позбавлені належної батьківської уваги і так далі. Тому я вважаю, що футбол об'єднує усіх, і дітей без батьків, і дітей з батьками. І він прийме усіх. А ми вже як клуб свого боку докладаємо усіх зусиль для того, щоб залучити дітей до футболу, забрати їх з вулиці, зазначив Палкін. Що ж, напевно, цього наші доблесні львівські чиновники не розуміють або просто не хочуть розуміти. А насправді для чого їм перейматися такими дурничками? Губернатор Львівщини доповів Януковичу про хід підготовки об'єктів до Євро. Під час зустрічі, за словами Михайла Цимбалюка, він насамперед доповів главі держави про хід підготовки об'єктів Євро-2012, будівництво стадіону та летовища. Про це повідомляється на офіційному сайті глави держави. Голова Львівської ОДА підкреслив, що роботи виконуються згідно затвердженого графіку. У контексті проведення будівельних робіт президент доручив Цимбалюку вивчити всі об'єкти соціально-культурної сфери, які мають готовність більше ніж на 80%. В нас є такі об'єкти в області на загальну суму капіталовкладень більше ніж 60 мільйонів, зазначив голова ОДА, додавши, що глава держави доручив Кабінету міністрів додатково виділити із бюджету кошти на їх завершення та введення в експлуатацію вже до кінця поточного року. Харлан виграла етап Кубка світу з фехтування на шаблях. Українські шаблістки очолили п'єдестал стамбульського етапу Кубка світу з фехтування, що завершився у Стамбулі. У особистому турнірі переможницею стала Ольга Харлан з Миколаєва, яка виграла український фінал у своєї землячки Олени Хомрової 15-8, повідомляє сайт Міжнародної федерації фехтування. Бронзовими призерами стали росіянки Яна Єгорян і Юлія Гаврилова. У вісімку найсильніших також увійшла і Галина Пундик, яка поступилася у чвертьфіналі Ользі Харлан 5-15.
Футболіста Кубані побоями змусили б розірвати контракт із клубом. Краснодарський футбольний клуб «Кубань» подасть до суду на колишнього гравця цієї команди Ніколу Нікезіча. Про це заявив спортивний директор Кубані Сергій Доронченко. Нікезіч написав лист до ФІФА і УЄФА, в якому розповів, що його силою змусили розірвати контракт із Кубанню. Словами Нікезіча, на клубній базі його протягом 20 хвилин били й душили. Натомість, за словами спортивного директора Кубані, в краснодарській команді ніколи не траплялося нічого подібного. Доронченко сказав, що футболіст хоче від Кубані грошей, а замість цього отримає позов. Також в інтернеті з'явилося відеозвернення Нікезича до керівництва Російського футбольного союзу, якому футболіст розповів свою історію. І це всі новини цієї години. Як завжди, вдячний, що були з нами, і на завершення порада для справжніх, щирих українців. Якщо побачите на своєму шляху лежачі граблі, пропустіть вперед сусіда. Хай щастить.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, після обіду невеличкий дощ. Вологість повітря 100%, атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика. Температура повітря вночі 2-4 з позначкою плюс, вдень плюс 3, плюс 5. Вітер дутиме в південно-східному напрямку 8-10 метрів за секунду.